Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. І знову неочікувано для мене турнір. Кубок Центру. Тобі, проти, тобі протистоять троє серйозних суперників. Вигравай заїзд і вдосконалюй свою, свій автомобіль. Кубок Центру та без проблем постараюсь. Всього три перегони. Правда, по чотири кола. Ролик вийде довгим. Ford Focus. Хто там ще? Ну, мабуть, Ford, Volkswagen там і Mitsubishi Lancer. А ні, не Volkswagen. Honda Civic. Так що буду гнати якнайшвидше. Чотири кола. Тепер трафік тут. Трохи трафіку побільше. І треба бути дуже уважним, інакше влетіти в кого завгодно можна. Ось так. Женемо. Оце, оце зараз ділянка буде дуже найважчою, <laughs> коли дуже багато автомобілів. Не те, що я не можу уникнути зіткнення, та ще й камера іноді заважає. Хоч це класно виглядає. Їдь собі далі, фургончику. І за поворотом одразу фініш. Що ж сказати? Я буду далі продовжувати, я не здамся без бою. Роликів буде все більше на моєму каналі. Так що, зато... О-о! Як невчасно. Сам винен. Зато без проблем. І одразу після турніру я буду прокачувати технічні характеристики свого автомобіля. А потім, а потім, можливо, чи я на одній машині пройду, чи я буду їх змінювати їх.
Так що складно іноді коментувати, тому що дуже багато трафіку їде. Чотири кола — це довго. Ну, ми далі йдемо, далі все складніше буде. Дуже близько було. Ось так. О, трохи занесло, ні, мене розвернуло. О, на триста шістдесят. Далі не треба. І так триста шістдесят годі. Що ж там нас? Ну, за поворотом нас буде очікувати останнє коло. Що ти сигналиш мені? Ти думаєш, що я на тебе їду? Зато стільки очків наберемо. Три тисячі набрали очків стилю. Більше трьох тисяч. Непогано. О, а під кінець все складно, бо під кінець можуть палицю в колесо засунути. О, три тисячі шістсот, ну, чотири тисячі ми не встигнемо набрати. О, а, не вдалося уникнути зіткнення. І мене <laughs> і нас доганяють. Ну, зато фініш поруч, вони не встигнуть. Подивимось, скільки очків ми набрали. Ну, три тисячі сімсот з чимось. А, за, Д... за Д Т П ще нам зняли кількість очків. Так що, може, менше буде очків. Ого, чотири тисячі шістсот одинадцять. дев'ять тисяч двісті. Аплікація порив на капот. Рівень перший, продовжуємо. О, знову в каналізації.
Погнали. О, мені цей... Мені ця ділянка подобається. Тут можна добряче розігнатись. Але одна помилка і перемога. До побачення. О. Так, пригальмовую. Ось так ідеально, а далі звалище в нас там. Ось так. Може і тут стільки очків наберемо, як в минулий раз. Чи в минулому заїзді, правильно сказати. Подивимось. Просто буду дивитись в обидва і... Ні. Не думаю, що наберу. Ні, в цьому заїзді я менше очків наберу. Я ж говорив. Чистий відрізок. Уникнення зіткнення. Ось так, щоб ідеально в поворот сюди зайти. А останній відстає на двадцять дві секунди. І це на лансері. двадцять три, двадцять чотири секунди. Давай двадцять п'ять. О, двадцять п'ять. Давай тридцять секунд. двадцять шість. Ні, нас доганяють. Ні, тепер відриваюсь. двадцять сім.
Майже двадцять вісім. О, двадцять вісім. Давай двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. Ну, я пригальмую, щоб сюди війти в поворот. Бо коли ти лідер, більше очків заробляєш. О, вже тридцять дві секунди. тридцять три. Тобі не повезло, чуваче на лансері. Тобі дуже сильно не повезло. тридцять чотири. Ну і фініш. Ну і скільки очків ми на цей раз набрали? Ну, п'ятсот, само собою, за перемогу. Ну, менше, зато непогано. Наступний етап це буде останній, останнім етапом. Чого без музики граю? Тому що приємно авторські права отримувати. Неприємно. Ну, я не маю в виду отримувати самі авторські права, а порушення просто. Повідомлення про порушення авторських прав. Так що краще, щоб не отримати авторські права, тобто жалобу, то вирішив без музики. Ну, правда, атмосфери вже не той, не та, не та атмосфера. Але краще так. Ось так, між... О! Ідеально. Ну і поворот. Оцю ділянку дуже добре знаю. Тут дуже легко запороти все. Особливо тут. А там прямо в нас міст, на якому можна полетіти. Чим менша швидкість, тим не долетиш. Бо коли перший раз проходив, я на Хонді не проходив, а на Peugeot проходив. І це на одній машині. Ні, ну бувало, я змінював автомобілі. О, спуск. Ось так. О, дуже близько було. А один мене заганяє на цивіку. А цей раз останній на фокусі.
Так що перший заїзд був дуже ідеальним. О, о, фургон? Ні. Трохи зачепив його. Це лише друге коло. Тут ми, може, більше очків наберемо. Очків стилю. Ні, на цивіку трохи наздоганяє мене. Ну нічого. Зато, як говорять, преимущество на моїй стороні. О, та, та ми тут даже більше очків наберемо. Може п'ять тисяч наберемо. А може і шість тисяч. Майже п'ять тисяч. О, дуже близько, уже п'ять. Може, і шість тисяч наберемо. Майже шість. О, дарма туди поїхав. Тепер мене навздоганяють. О, вже шість п'ятсот майже. Може, взагалі двадцять тисяч в сумі буде. Якщо ще плюс три множитель. Ні, сьогодні може найбільше, може десять тисяч наберемо в цьому турнірі. Так що скіл мені це дозволяє робити. Вже останнє коло, вже сім двісті очків. Давай, може, десять тисяч наберемо. Ні, наздоганяють мене. Лайно. О, сім сімсот. вісім двісті. Трохи повороти на моїм, на моєму стороні. На моїй стороні повороти. О, дев'ять двісті. Може, ви десять тисяч наберемо. Тепер я від них відриваюсь. Хтось влетів, називається. Ну, десять тисяч вряд ли ми наберемо. Уже скоро фініш. дев'ять п'ятсот майже.
<laughs> О, і на фініші прям фургон. Подивимося, скільки очків ми набрали. десять сімсот. Два приза мені. Е, полоси рівень перший. Файсайген, Файвсайген. п'ять косарей. Зниження ваги, підвіска і закис азоту. Кільцева траса стадіон. Кільцева траса Атлантика назад. Так що продовжуємо. Ну і тюнінг та стайлінг. Е-е, зниження ваги.
Пора немного облегчить.
Спарко. Демонтаж задніх сидінь, демонтаж відділки салону і демонтаж запасного колеса. Ну, а вже ж підвіска. Що там? Спортивні пружини і амортизатори. Розпорка передніх стойок.
Закись.
О, сухий прик закису азоту. Ну, заїзд на час, як звичайно. Знову якийсь... Знову Тіджей мені подарує щось. Ну, це в наступний раз. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізна-, дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!